І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І моя сьо- сьогодні моя задача — це побудувати дім. Тепер у нас вугілля ось таке. Та й дерева помінялися, в принципі, так. Ну, давайте тепер рубати дерево. Тут-тут-тут-тут-тут. Е, зараз ми будемо. Ну, коротше, моя задача збудувати більше мінімум як два будинка. Але спочатку нам треба розвитися для такого, щоб зробити більш-менш ну, ну, два будинка. Це більш мінімум. Два будинка. Два будинка. От, тому давайте ми зараз скрафтимо кірку. Ой. І скрафтимо нові палиці, щоб вже сразу були. І добудемо зараз трішечки каменю. Тепер. А, і я буду казати, що е, в тих будинках мені на- треба прожити по одному дню. Тобто там один день, там один день і там один день. І все. Мені там от стільки днів треба прожити, це максимум. О, тому зараз ми скажемо топорик. Блін, не хвата. Давайте ми зараз добудемо оце довгождане вугілля. Так, так, так. Добуваємо, добуваємо. Ну, поки що мені хватить чотирьох кусочків. А потім будемо вже розбиратися. Ой, я подумав, що я зараз злечу. Замітили, я просто так от опа! І летив. О, там ще вугілля. О, вівця і новий біом. Давай. От. А, і я зі своїх домівок не должен нічого переносити. Ну, якщо тільки ліжечко. Це максимум, що я можу переносити, тільки ліжечко. От. Тому це буде важко. Оце ж потрібні ще ресурси для моєго будиночка, та ще плюс треба знайти це, во-первых. Звісно, з їжею проблем тепер не буде. От. Але все одно треба добувати їжу. Може зробити мені ферму корів. А ладно, це, це вже потім будемо робити це. Ферму корівок. Е, і ще останнє залишилось. Її добуваємо, її вбиваємо. І зараз ми скрафтимо собі штанці. Давайте штан... Ой. Давайте штанці крафтимо. І ось сюди. Ну, коротше, я зараз. У мене зараз. Отакі зараз у мене штанці модні. Да. Давайте.
Вб'ємо корівку. І можемо. А, і у мене є одне, одне життя. Тому треба бути обережним. М, Але, слава Богу, що тут, що в такому біомі багато мобів, як корівок. С- А, сразу, як мені повезло, мені надо ви. Зараз ми. Тиш, тиш. Що, у мене тільки дві? Я що, не забрав там шесть? Ж? Ні, я вже не буду повертатися. Я думав, що у мене вже все, що у мене вже є три шерсті, а оказується, ні. Я не забрав, то есть десь там. Блін. Це погано. Тому треба знайти поскоріше, пошвидкіше вівцю пос- останню, і вже можна не боятися ні- но- ніч. Та, о! От. А, та ще плюс надо, треба бути обережним. Е, Давайте, давайте, ну, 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 ну. Е, давай, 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 давай. Печера. Я в неї не хочу йти. Я зараз дуже слабкий. От. Ладно, там в тому відео, да, я копав печеру. Я копав, не йшов туди, я просто її копав. І я навіть печери та й не знайшов. Толком з нього немає. Що я не йшов, там щось було. От. Свинка. Ти йдеш в пару до вівці. Так. Розблокована, давай. Та ну блін, я ж сказав, що я не хочу печеру йти. О, ось тут, а що то може бути? Блін, тут ну, кроме вугілля і землі і всякого такого взагалі немає. Ну, коротше, нічого почти тут не було. О, буде ліжко у мене таке. Так, давайте капельку поїмо. Я, да, я розумію, що буду їсти сире, але поки що, да, сире. Давайте відрегенемо свої сердечки. От. Мої сердечки поки що відстановлюються, останавливаються. Ні, ну якось у мене. Ні, у мене нормально так їжі. А, я сразу же получив, да. От тільки-тільки відрегенув усі свої сердечки. Ем... Так, надо подумати. Як же спуститися без урона? Треба піти до водички. І булькнуться у мене. Бум! Що? Я піксель такий задів, я такий піксель задів. Давайте поїмо. Тому і я там бачу новий біом. Ну, ось він, я вже в ньому. Та в смысле, я ось отак от роблю.
Блін, якось в хардкорі важко виживати. Бо якось голод швидше тратиться. От, ба- замітили? Замітили, як у мене швидко голод почав тратиться оце за секунду? Такий хоп-хоп-хоп. Сразу мінус два. Ну, почти мінус два. Мінус один і половина. От тільки що вже мене було це. Угу. Я хочу туди спуститися. Можливо, буде знизу. Там е, залізо. Я, звісно, так не думаю. Давай, бенч. Спустився неудачно. Давай подивимося, що тут є. Тут є скелет, який мене хоче прибить, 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 прибить. Мене хоче прибить. Ось він. Блін. Блін, блін, блін. Закопаюся сюди. Пережду поки що тут ніч. І це не вважається, ви спросите мене. М, Кое-що. Ні, це не спи... Ну, ви спросите мене, це вважається за це за домик? Ні, це не вважається за домик, це просто укриття поки що. І за того, що я забув. Ай. Ладно, давайте повторимо ту же саму процедуру. Розширимося на м, капельку. Якраз добудемо це, це, так, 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 так. Все, я розширився три на три блока почти. Що? Тут ми поламаємо. Все, я розширився. Тут у мене хоча б щось вже є. Треба пережарити їжу, щоб вона у мене. Щоб у мене більше восстанавливалась. Да, я просто струсив. Тому я заховався. І напишіть, і напишіть мені, що. І напишіть в коментарях, що я Захар трусишка, Захар трусишка. Ні, я не трусишка. Просто я ще не готовий для такого бою. Ой, зачем я стільки факелів? Ну, короче, зараз я буду риться, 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 риться. Да, я розумію, що головне правило Майнкрафта — не рить під себе. Але я нарушу це правило. І, надіюсь, не попаду в лаву. Так, копаємося. А. А, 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 я, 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 я. Фу, блін. Я викопався в печеру. Во-вторых, тут кріпер взорвався. Я испуг... А, ні, це не печера. Я викопався в аметистову цю залежу. Та ні, на такої глибині вроде бы немає Жа- залежи. Интересно. Я испугався, що тут кріпер.
Да, я реально испугався, що там кріпер був. Реально дуже страшно. Опа, можна свіп. Зараз ми тут подивимося, що тут є. І тепер тут уже гранит, тому. О боже, о боже, боже, я так іспугався. Ладно. Це дуже довго, тому. Опа. Опа. Опа, опа, опа. Опа, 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 опа. Так, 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 так. Да уж, я глибоко покопався так. І ще гранит. Діорит. А, ні, це гранит. Да. Я був прав, що це гранит. Що там у нас? У нас ніч. Зараз ми дивимося. Давайте тут все застроїмо камнями. Щоб коли я вийшов, тут сюди монстри не прийшли. Я пока що? Може вийти покопати? Та ні, лучше ні, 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 ні. Ну його нафіг, ну його нафіг. Я чуть не помер за того скелета. Ну його нафіг. Ну його нафіг. <laughs> Треба ждать. Давай покопаємося. Копаємо, копаємо, копаємо. І беч. У... А ну-ка, давайте посчитаємо, скільки я буду копати рукою. Ой, давайте, засікайте секундомер усі. Три, два, один. Так, так. Стоп. Усі зупинили? Тепер я копаю дерев'яним кайлом. Три, два, один. Стоп. Тепер я копаю кам'яним кайлом. Три, два, один. Стоп. Бачите, як як я швидко копаю. Здесь я когда-то родился. И здесь я живу. Здесь я когда-то родился. И здесь я живу. Здесь я когда-то родился. Здесь я живу. Здесь я когда-то родился. И здесь я живу.
Здесь я когда-то родился. Здесь я живу. Здесь я когда-то родился. Ну, получается, я не зможу сьогодні по записати, по успіть робити оце два будинка, тому можете вважати, що це і є будинок оце. Все, це перший будинок. Ну, на цьому, з вами на цьому відео буде закінчено. З вами був я, ZaxarSpiderMinecraft.